Ялинка. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, — «Ні за що!» Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись, а у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, синиці. Страшно стало. ой!» Пусти, не держи мене за поли, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувся, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувся і подав сіреньку лапку.